Світ працює за дуже тонкими законами, які не всім зрозумілі. Ми звикли думати, що події відбуваються хаотично, але насправді все має свою причину. Все, що ви бачите навколо, це результат певних енергетичних процесів, що зароджуються в свідомості людей, у їхніх думках і емоціях. Наші бажання, страхи, надії – все це впливає на майбутнє. Саме тому ті, хто володіє знаннями, можуть передбачати події, що чекають на нас у найближчі місяці чи роки. І саме тому сьогодні ми поговоримо про те, що чекає на Україну, Європу і світ у найближчому майбутньому. Ви, напевно, відчуваєте цей неспокій. Багато хто зараз переживає тривогу, невпевненість у завтрашньому дні, страх перед змінами. Дехто навіть впав у розпач, відчуваючи, що все йде не так, як хотілося б. Але хочу вас запевнити, те, що зараз відбувається, є частиною великого процесу. Україна та весь світ проходять через важливий етап очищення, трансформації та пробудження. Українці сильні духом, і цей дух неможливо зламати. Ми неодноразово доводили свою незламність перед обличчям труднощів, і ця ситуація не стане винятком. Наше завдання – розуміти, що відбувається, і діяти правильно. Тому сьогодні ми спробуємо розібратися, які тенденції принесуть найближчі місяці. Одна з ключових змін, які очікують на Україну, є це енергетичний розкол. Це не політична подія, це зміна у свідомості людей. Українці почнуть чітко розділяти, хто є справжніми патріотами, а хто намагається сісти на два стільці. Багато політиків і бізнесменів, які раніше мали вплив, втратять свої позиції, бо вони більше не будуть потрібні народу. Люди більше не вірять у порожні обіцянки, вони вимагають дій. Ця тенденція, до речі, пошириться не лише на Україну, а й на весь світ. Ми входимо в період, коли старі еліти втрачатимуть владу, і це буде відбуватися поступово. У деяких країнах цей процес буде м'яким, але в інших можливі великі потрясіння. У найближчі місяці ми побачимо спроби укласти певні угоди, що стосуватимуться війни. Деякі політики будуть намагатися нав'язати ідею компромісу. Але чи завершиться війна найближчим часом? Ні, вона триватиме, бо її природа не є лише військовою, це духовне і кармічне випробування, через яке проходять народи. Зараз ми перебуваємо в дуже важливій точці історії. Люди, які це розуміють, зможуть підготуватися до змін і використати їх собі на користь. Попереду час великих можливостей, але водночас і серйозних випробувань. Україна стоятиме перед важливим вибором, і від цього вибору залежатиме її майбутнє. Якщо узагальнити, що ми маємо зараз? Складний але важливий період трансформації. Україна вистоїть, хоч би як не хотіли її зламати. Європа на межі серйозних змін, які вплинуть на весь світовий порядок. Росія у ситуації внутрішнього хаосу, що лише поглиблюватиметься. Але головне питання – що робити простим людям? І про це ми поговоримо далі. Ми живемо в час, коли світогляд багатьох людей змінюється. Колись ми вірили, що все вирішують політики, економісти, дипломати, але зараз бачимо – реальна сила у людях, які роблять вибір. Кожен із нас впливає на те, яким буде майбутнє. І це не просто слова, це закон енергії. Що більше людей думають про перемогу, силу, розвиток, то швидше все це приходить у реальність. Україна зараз перебуває на межі двох енергетичних потоків. З одного боку, сила пробудженого народу, що більше не хоче бути під владою брехні, корупції та залежності. З іншого боку, залишки старої системи, яка намагається зберегти контроль. Саме через це зараз ми бачимо так багато політичних маневрів, дивних заяв і спроб нав'язати суспільству хибні ідеї. Нам намагаються продати історію про те, що нічого не зміниться, що війна буде вічно, що немає сенсу боротися, але це велика брехня. Варто розуміти, що є три основні сили, які впливають на Україну. Перша – це внутрішня сила нації. Те, як ми діємо, як ми мислимо, як ми підтримуємо одне одного. Якщо ми будемо роз'єднані, нас буде легко зламати. Якщо будемо єдині, нас не зламає жодна сила у світі. Друга сила – це геополітичні процеси. Україна є частиною великого плану, що розгортається зараз у світі. Велика гра триває, і на шахівниці є багато гравців. США, Європа, Китай, Росія – усі вони мають свої інтереси, але головне питання – що Україна отримає від цих процесів? Нам варто чітко зрозуміти, наша країна є центром великих змін. І ті, хто зараз намагається влаштувати заморожений конфлікт, програють у довгостроковій перспективі. Чому? Тому що світ уже не повернеться до старої моделі, де Росія могла диктувати свої правила. Вона втратила цю можливість. Але є і третя сила, кармічна. Це те, що впливає на розвиток подій на глибшому рівні. Україна проходить через очищення. І це не просто війна за територію. Це битва за свідомість людей, за їхній вибір між старим і новим світом. І тут варто розуміти, що все залежить від того, який шлях обере більшість. Зараз ми входимо у важливий період.
Весна та літо цього року стануть вирішальними. Багато процесів, які зараз здаються прихованими, вийдуть назовні. Ми побачимо нових лідерів, які почнуть формувати майбутнє України. Деякі старі політичні еліти втратять свій вплив, це неминуче. Щодо військових подій, не варто очікувати миттєвих рішень. Буде ще багато складних моментів, але якщо подивитися глибше, уже зараз починається переломний момент. Росія слабшає, і це стане очевидним для всіх. Санкції, внутрішні конфлікти, хаос в управлінні – усе це руйнує їхню систему зсередини. І хоча вони намагаються показати, що все під контролем, насправді все руйнується. Україна ж має шанс стати справжнім центром нової Європи, але для цього нам потрібно змінитися самим, припинити чекати допомоги, а почати діяти. Адже майбутнє твориться не десь там, у кабінетах політиків, а тут, у наших рішеннях, у наших думках, у нашій вірі. Ми наближаємося до переломного моменту, коли старі моделі вже не працюють, а нові ще тільки формуються. Україна зараз проходить унікальний історичний цикл, де нація має вибір – або рухатися вперед до справжньої незалежності та сили, або знову стати заручником чужих інтересів. І цей вибір робить не лише влада, а кожен громадянин. Щодо війни, багато хто запитує, чи буде вона тривати ще довго. Відповідь складна. Адже в сучасному світі війни рідко закінчуються миттєво. Однак ми вже бачимо певні сигнали, які вказують на зміну ситуації. Перший – це те, що військовий потенціал Росії виснажується швидше, ніж очікували навіть їхні опоненти. Економічні санкції працюють попри всі їхні спроби їх обійти. Вони не можуть виробляти сучасне озброєння у потрібній кількості, а моральний дух їхніх солдатів падає. Другий важливий фактор – це зміни всередині самої Росії. Там вже починається боротьба між різними угрупованнями за владу. Поки що це не настільки очевидно, але цей процес набирає обертів. Усі імперії колись падали, і ця не буде винятком. Це питання часу. Але головне питання для нас – що буде з Україною? Чи зможемо ми використати цей шанс? Відповідь у наших руках. Ось що важливо розуміти. Майбутнє України залежить не тільки від військових дій, а й від нашої внутрішньої трансформації. Ми маємо усвідомити, що справжня незалежність – це не лише територіальний контроль, а й економічна, політична та культурна самодостатність. Щодо міжнародної підтримки, вона буде, але у світі немає нічого безкоштовного.
Захід допомагає Україні не просто через добрі наміри, а тому, що це вигідно в глобальній політиці. Україна стала ключовим елементом світової безпеки, і цей статус потрібно утримати. Але треба бути обережними. Після війни багато хто захоче використати Україну у своїх інтересах. Нам слід навчитися грати у велику політику, а не просто виконувати чужі сценарії. Ще одна важлива тема – майбутнє української влади. Нинішня еліта буде змінюватися, і це неминуче. Будуть нові лідери, і серед них можуть бути як ті, хто дійсно прагне змін, так і ті, хто просто хоче скористатися ситуацією. Тому зараз дуже важливо не просто чекати змін, а брати участь у їхньому формуванні. Кожен голос, кожне рішення, кожна дія – все це впливає на наше майбутнє. Наступний рік стане вирішальним. Війна, вибори, економічні виклики – усе це стане випробуванням для України. Але якщо ми вистоїмо зараз, то зможемо створити нову країну – сильну, незалежну, впливову. Україна не просто переживає важкі часи, вона проходить процес відродження. І хоча це болісний шлях, у кінцевому підсумку він приведе нас до нової епохи. Україна рухається до нового етапу свого існування, і цей шлях буде нелегким. Війна вже змінила свідомість мільйонів українців, перетворивши нас з просто громадян на захисників своєї землі, своєї ідентичності, свого майбутнього. Але ключове питання – що далі? По-перше, слід зрозуміти, що післявоєнна Україна буде зовсім іншою. У нас більше не буде ілюзій щодо братських народів. Ми нарешті відірвемося від усього, що пов'язувало нас із Росією. Однак водночас перед нами постане безліч викликів. Один із них – відбудова країни. Багато хто думає, що це буде просто отримаємо гроші від Заходу і все відбудуємо. Але реальність складніша. Гроші дадуть, але разом із ними буде контроль, умови, зобов'язання. Це нормально, бо жодна держава не дає величезні кошти без гарантій їхнього ефективного використання. Україна буде змушена переглянути свою систему управління, викорінювати корупцію, реформувати економіку. Це болючий процес, але він необхідний.